Як добре вчитися в школі. Добре, що мама мені дала 5 гривень на автобус. Тепер мені не прийдеться йти додому 25 хвилин. Або годин.
Пахне грошима. Чуєш, малий? Гроші давай.
А, окей. Чую звуки грошей.
Зрозумів, не.
Так, це мої гроші. Надо решать. Надо бежать. Хдыщ.
Дядьку, що ти тут забув?
I'm MST. Ой. Патрульна поліція. Покажіть свої документи.
Дядьку, ну ти нарвався.
О, моя монетка. Дякую, що допомогли мені від.
Ей!
Будь ласка.